Я обожнював походи в Карпатські гори, і вже понад десять років я проводив кожну свою відпустку, досліджуючи ліси та вершини у цьому красивому куточку нашої країни. Дика природа була тим місцем, де я по-справжньому відчував себе вільним. Ще з дитинства мої батьки заохочували мене досліджувати навколишній світ. Мій брат та я завжди повертались додому з ніг до голови у багнюці після прогулянок у місцевому лісі. Коли ж я подорослішав, моя любов до дикої природи все ще залишилась зі мною, хоч тепер я вже не бігав босим поміж дерев. Я навіть встиг відвідати декілька національних парків та гірських хребтів за кордоном, але жодне з тих місць не могло зрівнятись з моїми улюбленими Карпатами. Особливо мені подобалась місцина поблизу озера Синевир через свою мальовничість. Я навіть купив там землю та збудував невеликий будиночок, щоб нарешті відпочити від метушливого життя у великому місті. Щоразу, коли я відчував стрес, мені було достатньо дочекатись вихідних, щоб нарешті пройтись одним із численних пішохідних маршрутів. Прогулявшись трішки лісом, я міг зійти зі стежки, щоб дослідити якусь нову місцину. Я знав, що це було небезпечно, і справа тут не лише у диких тваринах. Моя тривожність значно посилилась після того, як я гортав форум мандрівників, де прочитав дивну історію, яка трапилась у лісі поблизу Борисполя. Не те, щоб я вірив у такі речі, але з того часу мені здавалось, що за мною хтось стежить щоразу, коли я виходив на прогулянку горами. Отож, після особливо важкого дня на роботі, я вирішив, що невеличка пригода на свіжому повітрі точно допоможе моїм мізкам розслабитись. Я одягнув свій похідний одяг, поклав у рюкзак воду та декілька батончиків гранули, начепив на шию компас та вийшов за двері свого будиночка. Ідучи знайомою стежкою, я знову прокручував історії про паранормальні речі, які відбуваються у лісах. Так, я не раз чув ті легенди про лісовиків, мавок, мандрівні вогні та інші незрозумілі явища. Однак, знаєте, за весь час моїх мандрівок найстрашніше, що зі мною трапилось, це косуля, яка раптово вискочила переді мною з кущів. Мабуть, я розбудив тварину, коли проходив повз її схованку. Я продовжував йти глибше в ліс. Сонце вже високо піднялось на небі, пташки співали, і я вже почувався набагато краще. Я насолоджувався кожною хвилиною у цьому блаженному царстві природи. Пройшовши приблизно три кілометри вглиб лісу, я вже збирався повертатись назад. Зупинившись на декілька хвилин, щоб відпочити у невеличкій долині біля струмочка, я хотів попити води, коли почув це.
Попри шум води, я зміг розрізнити бубоніння, яке долинало прямо з-за пагорба. «Що за чорт?» – пробурмотів я собі під ніс. Звичайно, я не знав кожний куточок лісу, але, проглядаючи карту місцевості, я точно не бачив ні колиби, ні навіть пішохідного маршруту в найближчих півтора кілометра від того місця, де я знаходився. Одразу дві думки промайнули в моїй голові. Або хтось так само, як я, хотів насолодитись дикою природою трохи далі від людей, або ж, можливо, хтось загубився у цьому лісі. Я хотів краще розчути, що саме говорила та людина, щоб зрозуміти, чи вона потребувала моєї допомоги. Підійшовши ближче до вершини пагорба, я усвідомив, що мої початкові висновки були невірними. По-перше, то була не людина, а група людей. А по-друге, вони не розмовляли, а сміялись. Я наближався до вершини, інстинктивно присівши ближче до землі, щоб не видати свою присутність. З кожним моїм кроком сміх ставав дедалі чіткішим, але це робило його ще дивнішим. Він звучав не зовсім нормально, немов когось змусили сміятись. Знаєте, це як в ті моменти, коли хтось розповідає жарт, і всі ваші друзі сміються, а ви смієтесь разом з ними, хоч і не зрозуміли гумору. Здавалось, що це звичайний сміх, але він був немов повністю беземоційним, та й було ще дещо. Я не чув ані слів, ані жартів, лише той дивний сміх. Безсумнівно, мені слід було розвернутися і попрямувати назад до свого будиночка. У мене не було жодних причин визирати з-за того пагорба. Що б там не відбувалось, мене це не повинно було хвилювати. Подумки я вже спускався назад до струмка, переходив його та прямував додому. Однак здавалось, що той сміх кликав мене. Щось у моїй голові немов кричало, що я повинен глянути, що ж відбувалось за тим пагорбом. У мені прокинулось якесь моє внутрішнє єство. Воно хотіло знати, з чого сміялись ті люди. Воно хотіло побачити, що ж вони робили там. На іншому боці пагорба стояло приблизно п'ятнадцять чи навіть двадцять людей. Всі вони були одягнуті у звичайний туристичний одяг. Деякі були трішки забруднені, але все ж вся група виглядала досить пристойно. Вони сміялись, крутились, взявши за руки, плескали один одного по спинах та рухались, немов намагались танцювати якийсь дивний, нескоординований танець. Якщо чесно, перша думка, на якій я себе впіймав, була про те, що я зустрів групу наркоманів, які обдовбались якоюсь кислотою. Але чомусь це було смішно, і чим довше я дивився на тих людей, тим смішніше мені було. Однак, озираючись назад, я розумію, що навіть тоді мені це не здавалось смішним. Все це виглядало дуже дивним та трішки бентежним, але коли я дивився на цю сцену, здавалось, що мій розум відключився, і єдине, що я міг відчувати, це були веселощі. Це почуття росло у шаленому темпі.
І от з моїх вуст зірвався короткий, тихенький сміх. В ту ж секунду натовп неприродно швидко завмер. Сміх припинився, і кожний з тих туристів стрімко повернувся в ту сторону, де я ховався. Їх обличчя були розтягнуті у неприродних посмішках, які демонстрували гострі зуби. Очі цих істот були великими та порожніми. Я готовий поклястись, що дехто з них повернувся в мою сторону так швидко та водночас якось так незграбно, що жодна людина не могла б це повторити. Вираз їх беземоційних облич викликав лише тривогу та страх. Вони усміхались ще ширше, і, здавалось, немов щось змушувало їх тримати губи розтягнутими так широко. Веселощі покинули мене так раптово, як вони й з'явились. Страх, який я не побажаю відчути жодній людині, почав поступово захоплювати мій розум. Я вже більше не чув шуму струмка, який протікав внизу долини, його повністю заглушило відчуття тривоги. Раптом вони розбіглись хто куди. Одні помчали до найближчих дерев, інші, ставши на четвереньки, заповзли в густі чагарники. Шум повернувся. Я знову чув птахів, вітер, струмок, але було й дещо інше – сміх. Я закричав і почав тікати. Кинувшись вниз з пагорба, я перестрибнув через струмок і продовжив бігти в тому напрямку, звідки прийшов. Сміх був всюди. Я чув його праворуч, ліворуч і позаду себе. Час від часу я шукав очима, де були ті створіння, які сміялись, але я бачив лише дерева та кущі. Пробігаючи повз чагарник на вершині пагорба, я помітив, як з нього раптово хтось висунув довгу кістляву руку, видаючи пронизливий сміх. Мені вдалося уникнути зіткнення, але істота все ж змогла схопити мій рюкзак. Воно тягнуло з такою силою, що на секунду я втратив рівновагу. Різким рухом я скинув своє спорядження і полетів вниз з пагорба. Сміх продовжувався, і я розумів, що що б то не було у чагарнику, воно не збиралось дати мені спокій. В цей момент адреналін у моїй крові підскочив, і я вже не відчував жодного болю. Я продовжував бігти стежками, які привели мене до того проклятого місця. Я знав, що ті істоти впіймають мене, якщо я зупинюсь хоч на мить. Я біг, аж поки не дістався огорожі на своєму задньому дворі. Як тільки я увійшов у будинок, я зачинив всі двері та вікна. Після цього я закрився у ванній кімнаті, де розплакався, немов дитина. Я не міг повірити, що мені вдалося повернутись живим. Все це трапилось два тижні тому, після чого я більше не заходив у той ліс і, чесно кажучи, не планую робити це найближчим часом. Я завжди вважав його частиною мого дому, бо мені там було дуже комфортно. Але тепер вся радість та спокій, які колись мені приносила природа, змінились на відчуття глибокого, майже тваринного страху. Ні, ліс – це не мій дім, це їх дім.
І їм не сподобалось, що я туди увірвався. Сьогодні зранку я почув глухий удар у двері, які виходять на задній двір. Коли ж я пішов глянути, що то було, я знайшов перед ними батончик граноли. На секунду я зупинився і глянув на ліс. Раптом я почув його. З глибини лісу лунав тихий, неприродний сміх.